Renault Trafic. Максимальна база. Свіжопригнаний з Швеції, тринадцятий рік чистий. В документах буде тринадцятий. Чорний металік. Вигляд його як з конвеєра. З оригінальним пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч. Ні один елемент не фарбувався. Зараз вам покажу цю машину. Сміються з мене хлопці, стоять. Кажуть, Василь фотосесію робить в цих корчах. Люди вивозять десь на бруківку, на гарні місця. Ну нічого. Хай собі вивозять на бруківку і на гарні місця. От. Але хай знайдуть таку машину. Так, показую, що по наворотах. два літри мотор, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Резина літня, але можна щось там, не знаю. Резина літня Мішелін, здається. Ні, не Мішелін. Йокогама. Резина літня Йокогама, але десь там треба шукати зимню резину. Може, вона ще й в нас і є. От. Так. Що спереду, що зліва, що справа, що ззаді. Ніде ніяких вмятин, подряпин немає. Все по машині нормально. Вебасто працює, кондиціонер працює, підігрів працює. Так, зараз. Ага, є підігрів. Так, зараз нажму, попробую. Працює. Підігрів працює, моторчик краще вже не може працювати. Оце такий він всерединці. От. Все тут нормально. Чуть-чуть, отут, чуть-чуть, так сідушечка протер-, протерта. Ну, що маємо, то маємо. Все. Оце вам, я вам скину скріншот з аукціона, з яким пробігом ми його брали. сто вісімдесят дев'ять дев'ятсот вісімнадцять. От. Так. От бачите, включаю кондиціонера, і він це, і він включається. Так, зараз мотор заведений. Все по машині чисто, акуратно. Всередині, ну, е- видно, що нормальна машина, що тут не якийсь людоєд їздив. От. Зразу видно пана по халявах. Отак.
Так, далі йдемо. Йдемо. Машина високо гарно стоїть. От навіть тако розібратися, то от бачите, передок так високо стоїть, задок. Не на колінах. От і дуги повикидаєте, якщо вони вам не потрібні. Вони, вони відкручуються по два болтика і все. Ще є задній фаркоп є. Так, фаркоп. Оце його будка. Ото, щоб мені не казали тут, що, що я щось там мутив по цій. Це її рідна підлога, то її рідна теж. Ну, десь теж трохи грузами десь перегородка, чуть-чуть там, і то не побита. Оце є рідна обшивка. От, ото навіть той матеріал, то теж щось вона в Швеції от іде з тим матеріалом. І це є рідні, не оці наші українські, а це рідні. Ну і все, бачите, і стеля теж тут. Стеля тут теж, тут включається світло. От. Стеля теж обшита. Треба ще дивитися там, бо час, ну тако, п'ятдесят на п'ятдесят може більше, то скоріше всього, що там мінеральна вата. Ніхто його відкручувати не буде, бо немає різниці, є вона там чи немає. Ну, якщо захочете, то можете подивитися. Коли вже купите. Так, все тут в порядку. Підлога теж нормальна. Так, не ту сторону. Так, все, ззаду теж. Все нормально, все рівненька машинка. От. Тепер отак. Збоку тут теж все нормально. Ніде м'яти немає. Закривається, відкривається з полуворотика. О, тут теж кнопочка є. Бачите, от вже не виключається. А, виключається, все, виключилося. Так. Закривається добре. Так, з цієї сторони ще покажу. І зараз ще покажу моторчика. Все. Все, тут теж все в порядку, лобове ціле. Фари не посічені. Фари не посічені. Але як будь-то би, може, чуть-чуть їх тако полірнути, тако вже для просто для повної естетики. Якщо ми не забудемо. Його навіть не треба полірувати. Я брав, я брав такі фари і взяв цим растворителем протер, бо це вона така сажа остається десь. На Peugeot своєму то растворителем протер. Так, зараз покажу вам ще моторчика. І все.
Так, поки на капотику є, бачите, були трошечки малесенькі якісь сколики, то там є е, ці закапували, позакапували. Ви чуєте, як працює бензиновий мотор? Тільки він не бензиновий, він дизельний. Все в порядку. Оце навіть немає вібрації на мотору одного міліметра, міліметра немає. Навіть патрубок отой не, не, не має вібрації. Все в порядку, чисто добре робить. Дивіться, в машині нічого не робили. Ні в екологію не лізли, ні з мотором, ні з підвіскою. Е, все по машині так, починаючи казати так. Е, мотор, коробка, полуосі, підвіска, все в повному порядку. Демпфер, якщо він там є, я там не знаю, чи він. Я ніколи. В мене приходять ці нормальні трафіки, я ніколи навіть не знаю, чи там демпфер, чи там якийсь там, чи просте зчеплення. Скоріше всього, може там що і просте. От. Так, е, демпфер, полуосі, підвіска, підшипники, все в повному порядку. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Самі розумієте, він, він халяви не може стояти. Мені треба за нього гроші давати. Так що, от таке. Так, все, удачі вам в покупці автомобіля. Скину там скріншот, номер кузова собі пробивайте.